Вивчення англійської мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення англійської мови – це легко та захоплююче. Вивчення англійської мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю англійську мову із задоволенням. Я вивчаю англійську мову з радістю. Я вивчаю англійську мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю англійську мову регулярно. Я легко думаю на англійській мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як англійською, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на англійську мову. Кожне нове слово та фраза англійською мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення англійської мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити англійською. Я вільно спілкуюся англійською мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить англійською мовою. В англомовному середовищі я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається англійська мова.
Я постійно тренуюсь використовувати англійську. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення англійської мови. Вивчення англійської мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення англійської мови – це легко та захоплююче. Вивчення англійської мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю англійську мову із задоволенням. Я вивчаю англійську мову з радістю. Я вивчаю англійську мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю англійську мову регулярно. Я легко думаю на англійській мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як англійською, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на англійську мову. Кожне нове слово та фраза англійською мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення англійської мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити англійською. Я вільно спілкуюся англійською мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить англійською мовою.
В англомовному середовищі я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається англійська мова. Я постійно тренуюсь використовувати англійську. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення англійської мови. Вивчення англійської мови – одне з моїх улюблених занять. Вивчення іноземних мов – це дуже цікаво. Вивчення англійської мови – це легко та захоплююче. Вивчення англійської мови – це запорука мого успіху. Я вивчаю англійську мову із задоволенням. Я вивчаю англійську мову з радістю. Я вивчаю англійську мову, бо люблю навчатися. Я вивчаю англійську мову регулярно. Я легко думаю на англійській мові, так само добре, як українською. Я бачу сни як англійською, так і своєю рідною мовою. У мене чудова пам'ять на англійську мову. Кожне нове слово та фраза англійською мовою викликає моє захоплення. Я використовую будь-який вільний час для вивчення англійської мови, тому що це мені подобається. Мені легко говорити англійською.
Я вільно спілкуюся англійською мовою. Я легко розумію, коли хтось говорить англійською мовою. В англомовному середовищі я почуваюся як риба у воді. Мені легко дається англійська мова. Я постійно тренуюсь використовувати англійську. Я активно та ефективно використовую резерви мого організму для швидкого вивчення англійської мови.